Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо одну із самих важних і ключових криптомонет, це в нас біткоін. Узнаємо, що нам графік показує зараз, проаналізуємо наші ключові уровні. Також я хочу пару слов сказати про свій канал. Я хочу порадити тобі підписатися на мій канал, якщо ти хочеш навчитися торгувати на крипторинку, чи то форекс, чи то акції, бо механіка движення ціни везде однакова, уровні виставляються також везде однаково. Е, Якщо ти знаєш, уровні мої були вже ці сформіровані давним-давно, ти можеш подивитися мої прошлі ролики, подивись, як вони себе відпрацювали. Е, Що я хочу сказати? Уровень должен бути там, де він должен бути. Він не должен десь постійно мінятися, двигатися, бігати за графіком. Уровень можна корректувати тільки тоді, коли ціна показує, що його треба скорректувати. Давай я тобі покажу, звідки були сформіровані наші ключові уровні. Це дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів і сто вісім тисяч триста шістдесят шість доларів. І так, дивись, нижній уровень, я вже його виставив давним-давно. Це уровень називається першого технічного отката. У нас було лонгове движення, тут наш пішов перший технічний откат. Раз, ми бачимо ложный пробой, ціна пішла в лонг. Що далі? Ми бачимо знову ложный пробой, ціна пішла в лонг. Да? Якщо ти тут не торгував, да, отбой от уровня, то тут ти міг уже торгувати отбой от уровня, і ось твій потенціал движення. І так, з нижнім уровнем ми розібрались. Я постійно тобі про нього говорив, що він дуже для нас ключовий. І так, тепер давай проаналізуємо верхній уровень. Це в нас хай і злом тренда. У нас було лонгове движення, тут хтось ціну остановив і пішло шортове движення. Потім ми бачимо ложный пробой, і ціна вже торгується ось тут у нас. Давай тепер ми проаналізуємо, що ми маємо тут. І так, тут ми можемо ожидати два варіанти. Но що я хочу тобі сказати? Дивись, зараз ціна знаходиться низько, да? Низько в якому плані? Ниже, ниже цього уровня. Тут ми не можемо купувати її, або тут ми не можемо продавати її, бо ми знаходимося Далеко від уровня. І так, що нам тоді треба ожидати? І так, як ти бачиш, ціна вже формує якоби якийсь трикутник. Ось дивись, раз, ось наше йде движення, і ось наше йде движення. Да? Ми можемо ожидати виходу з цього трикутника. Що би я ожидав, е, який би сценарій? В першу чергу нам треба проаналізувати графік. Е, якщо ти хочеш, учись і слухай, е, що я тобі зараз буду казати. Тепер дивись, просто я тобі буду казати на історії. Ми бачимо цей ложный пробой, і в нас було сразу імпульсне движення. Ціна тут не торгувалась, нічого, в нас пішло імпульсне движення. Да? Ти замітив, разниця між цим ложним пробоєм і цим ложним пробоєм. Да? Тут ціна вже починає торгуватися. Значить, нам це каже на даний момент, що ціна не готова йти в шорт, але вона може піти в шорт. Це не значить, що це вже сто відсотків вона йде в лонг. Ми можемо ожидати тут далі якогось такого технічного движення ціни до нашого уровня. Вона може ще й тут проторгуватися, пробити наш уровень, закріпитися, і далі вона може піти в лонг. Також є і другий варіант, це в нас шортове движення. Ціна може, давай я тобі покажу, ціна може його пробити, переписати оцей хай. І якщо вона вернеться назад вниз і почне тут торгуватися, то можна очікувати буде шортове движення. Такий сценарій у мене по біткоїну. Якщо тобі понравилось відео, постав йому лайк. І якщо ти хочеш навчитися аналізувати і правильно виставляти уровні, підписуйся на мій канал, бо я багато чого розказую на своєму каналі безплатно. Якщо в тебе є якісь запитання, задавай, я відповім. Всім пока-пока.